Ні, а для танків, ракет вони годяться. Ракета, Росія може це виробити, але вони зараз фактично досягли піку виробництва. Тобто всі ті промислові підприємства військово-воєнно-промислового комплексу, вони працюють цілодобово в три зміни. Тобто або їх треба будувати нові, а це певний час, або шукати десь на стороні. Ну, тобто вони більше, чим за, ніж зараз, виробляти фактично не можуть. Але те, що вони виробляють сьогодні, вони фактично автономні, і цього вистачає, щоб наносити по Україні достатньо потужні, потужні удари.
Все ж таки бачимо, що для кого війна, а для кого мати рідна, пані Катерина, тому що знаходяться, як я розумію, дійсно компанії, які в обхід санкцій через треті країни постачають комплектуючі Російській Федерації. Чи є вихід із цієї ситуації?
Знову ж таки, завжди вихід є.
Угу.
Вихід є той, що ми, ми розуміємо, яка ситуація, ми розуміємо, що Російська Федерація виробляє багато, і те, що Російська Федерація переважає кількісно населення, в них фактично більше. Це факт. Питання до того, що будемо робити ми. Робити ми, ми маємо пропонувати конкретне рішення. Знову ж таки, ми бачимо так, що отримуються певні компоненти в обхід санкцій з європейських держав, за офіційною інформацією, що певні метали отримуються від Африки. Питання в тому, що будемо робити ми, як ми завадимо цьому всьому. Тобто, якщо це європейські країни розуміють, що ми маємо, знову ж таки, запровадити ту економічну модель співпраці, яка буде вигідною, тобто навіщо продавати це Російській Федерації, якщо з нами є набагато вигідніші контракти в усіх питаннях.
Угу.
Друге питання, яким чином ми зробимо так, щоб не отримувала Російська Федерація метали з Африки? Знову ж таки, це питання відкрите. Чи будемо ми наносити ще більше ударів по військовим об'єктам Російської Федерації на території Російської Федерації? Теж відкрите питання. Тобто питання для нашої домашньої роботи, як нам е, будувати дипломатію, як нам будувати нову економічну модель і, знову ж таки, як нам діяти на території противника. Тому е, треба аналізувати, на мій погляд, просто холодною головою аналітику і приймати рішення і діяти.
Просто в сьогоднішні дні ми вкотре в очікуванні чергового обстрілу, пане Олександре, і моніторингові канали пишуть про те, що на Енгельсі якась певна активність спостерігається.
Так. Так.
Хочеться, от як пишуть в соцмережах, простого маленького вибуху, або радше великого вибуху на території Російської Федерації. Тут згадуються мною ракети типу «Сапсан», які довгі роки розроблялися в Україні.
Так.
«Сапсан» загалом гарна назва, найшвидша істота у світі зазначається. Цей птах досягає неймовірної швидкості.
Ну і має віднош, пряме відношення до України в українських степах.
Так. Так, і у цьому зв'язку у вас хочу запитати, чи маєте якісь дані з цього приводу? Чи близькі ми до того, аби запустити «Сапсани» по території Російської Федерації? Тому що це наші ракети, нам дозволи тут не треба.
По території Російської Федерації ми вже неодноразово, неодноразово запускали і по окупованій території. І от те, що там пан президент Зеленський казав про випробування польові під час бойових умов, це ракета пролетіла, наша Сапсановська, Сапсан пролетів триста кілометрів приблизно і влучив з точністю менше, ніж десять метрів командний пункт, ворожий, ворожий командний пункт, ну, оскільки там півтонни вибухівки, то Нічого від того командного пункту не залишилось.
Так.
Саме тому випробування можна вважати успішним, але серійне виробництво, дай Боже, щоб воно на початку складало десять ракет на місяць. Там достатньо важко, окрім ракети, транспортно-пусковий контейнер, величезні автомобілі з вісьма там осями, такий потужний, потужний контейнер, з якого дві ракети повинні стартувати. Тобто це величезне виробництво. І, мабуть, що таке виробництво не знаходиться в Україні, бо його, мабуть, що ворог намагався знищити десь за кордоном. Тобто вони потихеньку-потихеньку розгортаються, але ми відчуємо це. Ну, дай Боже, місяця три-чотири ми будемо бачити по результатах. Наша ракета краще, ніж Атакамс, значно краще, ніж Атакамс, з усіма параметрами, вона схожа, а в деяких, деяких параметрах краще, ніж Іскандер. І може на ту саму...
Це балістична траєкторія, пане Олександре?
Да? А?
Балістична траєкторія?
Балістична.
Тобто важко збивається.
Краще, Іскандер М – це балістична ракета, наша дещо краще, ну, у всякому випадку не гірша.
Угу.
Але до Енгельса <laughs> дістати такої ракети ми поки що не можемо. Отут дальні безпілотники теж розробляються, але там теж є куди удосконалюватися, м'яко кажучи, і організаційно, і технічно.
Ми знаємо, що ракети типу «Кинджал» свого роду перероблені наземні ракети. Та? Чи можемо ми сподіватися на переобладнання сапсанів із наземних О Т Р К, на прикріплення їх до літаків?
Немає жодного сенсу. Немає жодного сенсу, бо якраз треба домовлятися і співпрацювати з європейськими партнерами, бо до європейських натівських літаків краще використовувати натівські ж ракети, які, власне, є, і «Скальпи», і Storm Shadow, і той самий Таурус, і інші А Г М там, американські, вони дуже чудово працюють.
Угу.
Кількість, більша кількість нам потрібна.
Я просто чого так кажу, пане Олександре?
Наша крилата ракета «Нептун». От ця ракета може використовуватись потенційно з літаків. Сапсан – ні. Нептун, вона крилата ракета, може бути аналогом Storm Shadow.
Набридло мені особисто от читати повідомлення про зльоти Міг тридцять один К, і одразу ж вся територія України стає червоною на мапі повітряних тривог.
Це війна.
Я хочу, аби в Росії таке було, аби там писали: злетів еф шістнадцять, можливо, на його борту є Сапсан або Нептун, ховаємося в жито, як то кажуть. Ми таке колись побачимо, пане Олександре?
Ну, наприкінці цього року щось подібне цілком може бути. І це може спонукати агресора до реальних конструктивних переговорів про припинення бойових дій.
Пані Катерино, ваша думка з цього приводу, чи справді такі жорсткі та ем, жахаючі відносно населення Російської Федерації дії можуть підштовхнути?
Не населення, <laughs> безпосередньо керівництво Російської Федерації і промислової бази.
Ну, слухайте, ми знаємо, як їхні реби працюють, пане Олександре, як їхні П П О.
На населення їм начхати. От просто начхати абсолютно.
От я про це. Чи може воно підштовхнути Путіна, якому начхати на населення, до реальних мирних перемовин?
Я думаю, що ми маємо діяти гібридними методами. Один з методів ми з вами тільки що окреслили. Потрібно планувати більше ударів і, знову ж таки, додавати ще інші методи роботи. Це економічна війна, дипломатична, інформаційна і так далі. Тому все має бути абсолютно в комплексі. Сила проти сили, вона, бачите, не працює.
Угу.
Ну, жодного немає історичного такого прикладу.
Угу.
Тобто, знову ж таки, економіка, рішення проти, інформаційно, знову ж таки, проти. Якщо зараз ми бачимо, що певні європейські країни говорять за співпрацю Російської Федерації, це означає, от, що ось цей сектор, де треба ще працювати інформаційно. Знову ж таки, інформаційна робота. І коли ця робота буде працювати в комплексі, от тоді в комплексі керівництво держави щось може і замислитись. Але, знову ж таки, керівництво держави теж орієнтується на, скажімо так, не на думки населення, а на те, чим живе населення, на реакцію населення. Знову ж таки, якщо населення Російської Федерації, ми бачимо це активно в соцмережах, що як вони бажають смерті, як говорять брудні слова на українців, це відкрита інформація. Тобто люди радіють, керівництво Російської Федерації це все бачить. Люди радіють, людям все, людям все подобається, по суті. Ми бачимо величезний, ми знаємо, вплив спеціальних служб Російської Федерації, що одне слово, і ти будеш за ґратами, ти будеш закатований і так далі. Але знову ж таки людей все влаштовує, якщо ми бачимо інтерв'ю на вулиці, людей запитують, вам подобається ваш президент, вони кажуть, що так, і це найкраще. Тобто бачать, що людям подобається. А якщо знову ж таки буде більше ударів по Російській Федерації, це вже питання.
Угу.
Знову ж ми розуміємо, що е, спецслужба може бути страшніша, ніж удар, може катувати страшніше, але знову ж таки, е, якщо не спробуєш, не побачиш. Тобто гібридний механізм має бути і е, більше роботи на території Російської Федерації, знову ж таки, і на фоні того, що ми бачимо, що республіки стали говорити про свою незалежність, знову ж таки, інформаційна робота, економічна, дипломатична, все разом. Але населення я б теж не недооцінювала, тому що, знову ж таки, зріз населення робиться, влаштовує населення це все, чи вони будуть мати більше виступів, більше страху.
Угу.
Страх – це ж дуже страшна штука, по суті, фізичний страх.
Угу. Отже, висновок: пробувати потрібно, і наші сили оборони України це вже просто зараз роблять, а ми це з задоволенням спостерігаємо та коментуємо і розбираємо на атоми, в тому числі з допомогою наших шановних гостей. Я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нас у студію. Катерина Коваль, офіцер запасу та співзасновниця платформи ю ес Stands with Ukraine, експерт з безпеки та оборони. Дякую вам, пані Катерино.
Дякую.
Ну і вдячний вам, пане Олександре. Олександр Кочетков, аналітик, політехнолог та експерт з ракетно-ядерного озброєння. Було дуже цікаво.
Навзаєм.
Продовжуємо наш ефір і ще раз невтомно дякую Силам оборони України за можливість проводити цей ефір тут на медіаплатформі Новини Лайв. І вдячний вам, шановні глядачі, тому що працюємо саме для вас. Для вас готуємо цікаві інформаційні матеріали про події зі всіх точок світу, і, зокрема, із Києва. А тут Власне, у Києві відбувся форум підприємців Forbes, платформа, де український бізнес шукає відповіді на складні запитання, як масштабуватись під час війни, де шукати ресурси і людей, і що робити, коли звичні стратегії вже не працюють. Власники компаній, засновники брендів і керівники поділились тим, як адаптуються і не зупиняються. Подробиці у нашому сюжеті.
Бути підприємцем у дві тисячі двадцять п'ятому році – це щодня тримати удар, ухвалювати складні рішення і рухатись вперед, навіть коли ґрунт під ногами хиткий. Саме про це говорили на форумі підприємців Forbes у Києві. Це подія для тих, хто створює робочі місця, виводить продукти на ринок і не зупиняється попри війну та невизначеність. Форум зібрав понад шістдесят спікерів, підприємців, інвесторів, власників бізнесу. Тут ділились не тільки кейсами успіху, а й тим, що зазвичай лишається за кадром – втратами, зміною мислення, боротьбою за команду і сенс.
Ми зрозуміли, що треба швидше приймати рішення і швидше рухатися. Ну і, безумовно, бути гнучким в управлінні – це головні речі, які пов'язані з управлінням. І також треба було змінити асортимент і підход до асортимента нашої компанії.
У залі власники бізнесу з усієї країни. Підприємці, які шукають нову опору не лише у фінансах, а й в людях та підходах до роботи.
Дефіцит кадрів зараз колосальний. А найважче знайти, мені здається, що зараз маркетологів, наприклад, і це маркетолог, який буде не просто про креативні ідеї, а коли буде поєднання системності і, і креативності. І в нашій сфері, наприклад, працювати в fashion – це не просто робота, це дуже високі вимоги як і до креативності, так і до самовіддачі. Тому, коли ти створюєш бренд, який розумієш для чого і кому, такі ж самі люди притягуються в компанію.
Криза талантів, пошук драйву, друге дихання. Усе це не абстракція, а те, з чим щодня стикається малий і середній бізнес. На форумі говорили про системність, нові бізнес-моделі, ідеї, які дають поштовх діяти далі.
Ми працюємо і формуємо і доносимо українцям, що є українське якісне пиво. Ми багато роботи вкладаємо в того, щоб собівартість цього пива була невисока, для того, щоб була спроможність його купити. Тобто ніхто не ставить собі за мету просто зробити суперякісне, супердороге. Хочеться зробити суперякісне і доступне в грошах для того, щоб усі могли його купити. І потрошки, потрошки до себе не особиста мова, а взагалі спільнота крафтових пивоварень України працює над тим, щоб розвивати ринок і створювати його.
Форбс зібрав тих, хто не боїться називати речі своїми іменами. І тих, хто переконаний, важкі часи не привід зупинятися, а нагода перебудувати усе з нуля.
Ну, на мій погляд, у нас немає іншої країни, як Україна. Якщо ти тут, то ти повинен інвестувати тут, заробляти тут, ти жити. Я не дуже розумію тих людей, які питаються робити бізнес в Україні, а живуть за кордоном. Тут можна заробляти, можна працювати.
Форум підприємців – це про досвід, розмови без прикрас та тих, хто тримає країну на плаву. Будує не лише бізнес, а й майбутнє, всупереч всьому.
От, власне, такі справи просто зараз вирують у Києві. Пишіть про те, як ваші справи у вашому населеному пункті, звідки ви нас дивитеся. Знаємо, що вимушено українці часто залишають межі своєї держави, і знаємо, що ви нас дивитеся із Європи, Штатів, загалом Південної Америки, Австралії і так далі. Всіх дуже цінуємо і дуже дякуємо за вашу активність. Попереду ще маса цікавих тем, які будемо обговорювати з неймовірно цікавим гостем. Це такий невеличкий анонсик. А анонс, про що конкретно будемо спілкуватися, дивіться просто зараз.
Західні сусіди вставляють палиці в колеса. Поки Угорщина виступає проти вступу України в Є С, Словаччина блокує вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій. Чи дійдуть згоди? Справа Чернишова. Вищий антикорупційний суд обирає віце-прем'єру запобіжний захід. Прокурори просять сто двадцять мільйонів застави. Захист називає таку суму нереальною. Європейська розвідка вважає, що Іран зумів сховати частину ядерного потенціалу. Керівництво США це різко заперечує. Чи залишилась загроза?
Власне, про таке далі будемо спілкуватися із задоволенням з нашим наступним гостем. Юрій Єхануров, директор науково-дослідного інституту передових оборонних технологій К П І, міністр економіки України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, прем'єр-міністр України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках та міністр оборони України у дві тисячі сьомому та дві тисячі дев'ятому роках. Ми з вами, пане Юрію, офрекорд трішки згадали і поговорили про те, чим займаєтеся зараз. Я впевнений, що ці регалії можна було б читати і читати, але от пропоную на цьому зупинитися.
Для чого?
Дякую, що завітали особисто. Слава Україні!
Героям слава.
Ну і тут хочеться звернутися до наших глядачів із нашим традиційним голосуванням. Сьогоднішнє наше запитання на порядку денному звучить ось таким чином. Чи вдасться Україні стати членом Європейського Союзу? Запитуємо у вас. І маємо чотири варіанти відповіді. Перший – так, у найближчі роки. Другий – так, але не скоро. Третій – ні, наш вступ заблокують. І четвертий – це не є необхідним. Відповідайте, зазначайте свої думки. Ну і, власне, буде цікаво їх відстежити згодом. А, пане Юрію, ваша думка стосовно європейського майбутнього нашої держави, майбутнього саме у Європейському Союзі. От пригадав собі, освіжив у пам'яті тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, і саме тоді створений цей союз. Ви вже тоді наповну Працювали в нашій державі?
Заступник, заступником міністра економіки.
От, не остання людина в країні були. І ваша думка тоді про цей союз, і що ви думаєте про нього зараз?
Ми тоді виживали. І тоді тема Євросоюзу, ну, вона десь там на периферії була. І те, що відбулося якраз ці роки, свідчило про те, що Україна, ну, недостатньо була досвідченою в міжнародних справах. Бо наступного року, в дев'яносто четвертому, коли вимушені були підписувати меморандум про здачу ядерної зброї, от тоді можна було спокійно вступати в НАТО. Але наше суспільство було зовсім не готове.
Можна було використати як розмінну монету, так?
У нас, ну, звичайно. От. Тобто досвіду зовсім не було.
Угу.
І це по-перше. По-друге, треба розуміти, якими були ми, українці, в той час. Найбільша фракція в Верховній Раді комуністична.
Угу.
Ну і це зараз всі такі розумні і все таке. Тоді спокійненько голосували за ліві сили.
Угу. У цьому зв'язку, що зараз, так.
От. А от, а що зараз? А я вважаю, що в Європейського Союзу досить багато проблем накопичилося. І я думаю, що ця бюрократія Євросоюзу в, під егідою так, демократії там, і всього-всього, вона призводить до того, що він стає недієздатним все більше і більше.
Угу.
А ми будемо там, в Євросоюзі, ну, ми вибрали європейський шлях, ми, ми в Європі все одно, хочуть вони чи не хочуть там в формальних ознаках приймати нас. Ми будемо там тоді, коли ми будемо конче їм потрібними. Конче потрібними ми будемо тоді. Вони сказали, ми хочемо захищатися, ми хочемо мати своє військо. Я хотів би подивитися на цю ліниву Європу, як вони будуть формувати військо. Це не українці, які в чотирнадцятому році почали, як кажуть, формувати після розгрому під час Януковича Збройних сил, почали відновлюватися завдяки тому, що, ну, прямо скажемо, населення стояло в чергах тоді.
Угу.
А, до речі, до ліквідованих перед цим воєнкоматами.
Угу.
Значить, Євросоюз приймуть нас тоді, коли без нас вони не зможуть обійтись. Я впевнений, що відновлення нашої енергетики дасть можливість нам <clears throat> забезпечити енергоресурсами, ну, в першу чергу електроенергію, а, ну, наприклад, Балкани. Там велика, велика проблема у них.
Угу.
Тобто питання в тому, що чим ми їм потрібні.
Угу.
Просто так, тому що от ми самі там не місні, ми там хотіли б і все таке.
Угу.
Це скиглення нікого не цікавить, абсолютно. Люди стали жорсткі, зараз люблять тільки сильних і тільки тих, хто може щось продиктувати.
Так.
Вони без нас нікуди не дінуться.
Ніякої етики, ніякої моралі, це все зрозуміло. Світ прагматичний, особливо в двадцять першому столітті.
Мільйонна українська армія, ну прямо скажемо, і ми зацікавлені в чому. Хлопці повернуться. Де та робота? Нема роботи.
Угу.
Величезні проблеми. А мати, я вважаю, що нам треба думати зараз, про це трохи вже починають трошечки говорити, нам треба думати про приватні армії.
у нас. Хай наймають, хай платять.
П В К. Угу.
Хай вони разом з нами розвивають наш військово-промисловий комплекс. Уже перші кроки, от президент з Данією провів переговори, що Данія, потім Швеція, вони пропонують, щоб ми разом з ними почали займатися виробництвом зброї.
Так.
І це дуже серйозно, тому що е, такого рівня зброї у них і близько немає. А в них є гроші. Ну, а в нас є можливості.
Ви згадали цей е, данський е, формат співпраці, данський механізм. За ним вже працюють, наскільки я знаю, і норвежці, е, та інші деякі країни Європи. Е, прочитав такий допис і коментар гнівний одного із українців про те, що ми продаємо вудку замість того, аби продавати рибу. Експорт озброєння в Україні поки що заборонений. При цьому відбувається, начебто, ця інформація потребує підтвердження, продаж наших ліцензій на зброю.
Значить, тема дуже чутлива. Я всюди, де тільки можу, використовуючи ефіри, кажу про те, що треба негайно відновити експорт е, е, озброєння е, з України. Е, Завантаженість підприємств оборонно-промислового комплексу складає біля сорока відсотків.
Про це президент говорив.
Грошей нема.
Угу.
Ми про це б'ємо в сполох весь час. Минулого року Міністерство оборони не використало свої кошти на те, щоб закупити озброєння, тому що у нас величезна кількість контролерів, і плюс контролерів над контролерами, і громадський контроль над контролерами. В результаті, по типу такому, хай воно краще не летить, ніж мені влетить, військові бояться просто підписувати папери. Ви подивіться, ніде жодного позитивного моменту нема. Я сюди до вас йшов, перед цим подивився чергові матеріали по приводу закупок, які йдуть у нас в Україні. Нові люди, чи добре, чи погано, все одно погано.
Угу.
Тобто нема довіри до влади. Не, не зараз, а це всюди, це весь час у нас.
Це ви теж відчували, працюючи в політиці?
Я студентам кажу так: шановні, як тільки ви отримаєте держав... посаду у державній службі, наступної секунди ви ворог народу.
Угу.
Вас уже отак сталося чому? Століттями Україна була під чужими, чужинцями, під управлінням чужих, і тому до влади було відношення як до чужих, як до ворогів.
Угу.
І тому, на жаль, воно таке, у нас це залишилось десь в крові, десь тут в голові. І це, це складна тема. А потім, ну, рівень, професійний рівень наших державних службовців залишає, ну, бажати кращого набагато.
Бажати краще. Угу.
І нам треба думати про підвищення кваліфікації. От зараз ми, наш інститут разом з Інститутом післядипломної освіти ка пе ішним. В ка пе і ми проводимо навчання по четвергам шістнадцятої години, дев'яностогодинна програма, яка йде по темі менеджмент в сфері безпеки і оборони.
Mm.
Це повинен пройти кожен державний службовець, це повинен пройти всі наші підприємства. Мені дуже приємно, що зараз перший набір – це половина, це більше половина – це виробничники і викладачі, які теж хочуть в цій темі бути, розбиратися. І це надзвичайно важливо з точки зору такої, що у нас ми в стані безпекової такої проблеми будемо найближчі десятиліття не одне. І нам треба розуміти, що таке критично важливі підприємства, що таке, як, як отримати цей титул, як кажуть, з ким працювати, які правила гри і тому подібне.
Угу.
Через все це треба проходити.
Пане Юрію, власне, от з вами абсолютно згоден, що десятиліття, а можливо і довше, саме нашим тягарем величезним являється сусідство із Російською Федерацією. І я б хотів би повернутися до початку нашої з вами розмови. Дуже коротко. Ви згадали про те, що ми можемо стати такою собі енергетичною мекою для Європи, забезпечивши ту саму Албанію. Я знаю, що дійсно там на Балканах величезні проблеми із енергетикою. Але саме той факт, що ми близько до Росії розташовані, і один пуск ракети може звести все на нівець, всі інвестиції наших партнерів, титанічну роботу наших енергетиків, чи не буде втримувати наших партнерів від тих самих інвестицій, про які я сказав?
Ну, це тема, знову ж таки, тема безпеки, європейської безпеки. Тема гарантій таких, які, що ми, ми повинні на